А поки ми е, викликаємо потрохи нового Ктулху, хотів вам показати ще один проєкт, який е, в мене не вдалося, точніше, я забув зняти для нього е, відео свого часу. Цей проєкт не новий, я його зробив ще восени, а точніше навесні зробив. Вот. Але я зробив, як я казав, забув зробити тоді відео. Я просив зробити це відео вже клієнта, але він теж забув, чи забив, чи що. Ще що, тому я вирішив показати його, як є, тільки фото, які в мене збереглися. Тому що проєкт цікавий. Це було замовлення, як ви розумієте. От, це повністю ручна робота. От. Це отакий вид, від зверху дерево, малюночок такий в кельтському чи скандинавському стилі. От. Саме цікаве в ньому оці боковинки. Це, ну, скринька була доволі таки велика, але не прям дуже велика, тому ця робота була доволі тонкою. Її було доволі цікаво робити. От. Це одна боковинка, це ззаду вона так, і це от інша боковинка. І це, це було прям прикольно, мені сподобалось. Ну, так от воно в відкритому вигляді, там аксамит зелений. От. Ну, боковинки це от окремий, окремий такий мій виклик був цікавий. Так що, от така от скринічка. Далі буде, хлопці, та дівчатки.